Захисник збірної України Віталій Миколенко може покинути Евертон вже в січні. Евертон планує посилити свій склад лівим захисником з Фулхема Антоні Робінсоном. Як повідомляє Тофі Веб, в угоді безпосередню участь може взяти Віталій Миколенко. Евертон вважає, що зможе домовитися про трансфер Робінсона за 25 мільйонів фунтів. Фулхем оцінює свого гравця у 40 мільйонів фунтів, тож іриски, щоб компенсувати різницю у сумі, можуть включити в угоду Віталія Миколенка. Нагадаємо, український захисник приєднався до Евертона у січні 22-го року. Загалом Миколенко відіграв за ірисок у 134 матчах у всіх турнірах. У його активі 4 голи та 3 результативні передачі. Трубін може переїхати до АПЛ. Як повідомляє Give Me Sport, вже декілька клубів АПЛ зацікавилися Анатолієм Трубіним. Трансфер може відбутися вже у січні 26-го року. За українським голкіпером Бенфіки стежать також клуби з німецької Бундесліги та Ла Ліги. Утім, сам Трубін хоче переїхати саме до Англії. Орли усвідомлюють, що інтерес до Анатолія зростає, і можуть бути готовими розглянути пропозиції у розмірі близько 40 мільйонів євро з урахуванням додаткових виплат. Як зазначає джерело, хоча офіційних заявок поки не надходило, вважається, що декілька англійських клубів вже контактували з Бенфікою щодо доступності та фінансових умов Трубіна. Можливість січневого трансферу залежить від потреб команд англійської прем'єр-ліги, травм і відходів, але саме англійські клуби будуть в перших рядах у боротьбі за українця.